Рибні пристрасті в області зі скандалом звільняють місцевого начальника управління охорони і відтворення рибальства Володимира Викалюка. На останній колегії облдержадміністрації чиновник мав доповісти про роботу своєї установи. Однак на зібрання не прийшов. Мовляв, за словами заступника, у плановій відпустці. Тож про діяльність рибохоронної структури взявся доповідати начальник профільного департаменту Василь Брус. Та хороших відгуків на адресу Викалюка не пролунало. Мовляв, значна частина орендованих ставків використовується не за призначенням або ж узагалі заросли очеретом, а на зауваження реакція відсутня.
В області налічується тисяча триста шістдесят чотири ставки площею водного зеркала три цілих шість десятих тисячі гектарів, з яких передано в оренду і знаходиться в постійному користуванні вісімсот п'ятдесят один ставок. Але сто вісімнадцять з них не використовуються, позаростали бур'янами і на сьогоднішній день там не йде рибовідновлення. Крім того, не передано в оренду або використовується не за призначенням п'ятсот тринадцять ставків.
Далі про успішну в лапках діяльність управління охорони і відтворення рибальства почали говорити й самі рибалки. За словами колишнього начальника рибінспекції Руслана Коцаби, корупційні наступники фактично завалили колись вагому у житті області галузь.
Скажімо, в Бурштині браконьєру дзвонять в неділю один з рибінспекторів і каже, що робиш? Він каже, як що роблю? Ну, сплю, неділя. Каже, яка неділя? Лящ в канал зайшов. Ну, розумієте, тобто, якби не було цього рибінспектора, то, по суті, би і рибу зберегти можна було. Я вибачаюсь за емоційність.
Коцабу підтримали інші громадські активісти.
В органах рибохорони зараз відкрито підпільний магазин, так? І це є не голослівні слова, тому що реалізовується як знаряддя лову, виловлені, вилучені у браконьєрів, так незаконно передається риба на збереження. Це можна легко перевірити, зробивши звірку.
Зважаючи на такі аргументи, колегія одностайно проголосувала за звільнення Володимира Викалюка з займаної посади.